Ми вижили. Ми вижили.
Це мала б бути звичайна прогулянка довкола озера Лак де ла Росері, озеро Троянд, а потім похід на 10 кілометрів в гори. Ніщо не віщувало проблем. Стартуємо з Куршевель на висоті 1553 метра над рівнем моря. Виділили на цей маршрут 4-5 годинок туди й назад. Набір висоти мав бути 743 метри. Через аномально теплу погоду в цьому сезоні рідко де залишався глибокий сніг в горах, тому ми залишили снігоступи в автівці. А ліхтарики й взагалі не брали, так як вирушили ми до обіду і були впевнені на 100%, що повернемось не пізніше четвертої. В рюкзак закинули кішки для проходження ділянок з льодом і пішли. Спочатку все здавалось легко. Сонячно, плюс 15, але Альпи завжди мають сюрпризи.
Риба. Дві рибини. А я другу не... А, побачила. Да-да-да.
Перші 4 кілометри – ідилія. Птахи, сонечко, запах сосен і вид на найпопулярніший курорт Європи – Куршевель. Але потім стежка зникла під сніговими пластами за 100 метрів до пікової точки. Перед нами повстав вибір – повертатися назад чи спробувати пройти ці 100 метрів по пояс снігу до хребта, на якому, можливо, були витоптані сліди від інших маршрутів.
Залишилось 100 метрів до вершини, і у нас закінчились людські сліди. І тут доволі небезпечно так іти, тому що може сунутися сніжок і можна впасти. Да. Так, чуть-чуть сніжку нападало.
Так а хто ти тут ходив? Як так?
Не знаю.
Понял.
Ти допомогти? Як ви думаєте, що ось це? На висоті 2000 плюс метрів над рівнем моря.
Це альтіпорт, тобто невеликий аеродром у гірській місцевості, призначений для прийому літаків або гелікоптерів на великій висоті. Такі аеродроми будують у важкодоступних гірських районах для туризму, евакуації чи доставки вантажів. Саме цей аеродром в Куршевелі має дуже коротку злітно-посадкову смугу – лише 537 метрів з нахилом 18,5%. Його ставлять як сьомий найбільш екстремальний аеропорт у світі. Альтіпорт також неодноразово використовувався як фінішна лінія етапів Тур де Франс, враховуючи його крутий схил. Бідні спортсмени. Це все, що я можу сказати.
Це вже другий літак за 30 хвилин. Коротше. Да, в такій западні ми ще ніколи не були.
Це мав би бути легенький похід на 4-5 годинок. І потім на вечір ми хотіли йти на скалолазку. Так от, сьогодні це наша скалолазка. Дуже специфічна скеля. <laughs> Треба дуже гарно підбирати ноги. <laughs> Там є тропа чи нема, скажи. Ото
Подожди, наверное, да, она даже не лізь.
вже чуть-чуть починає підмерзати.
Вже я палку кинув, она улетіла на.
І ось ми на хребту. 100 метрів. За декілька годин ми проповзли тільки 100 метрів набору. Саме таке дієслово тут найбільше підходить. І як тільки зайшло сонечко, температура пішла в мінус. Одяг вологий, а нам іти ще рівно половину шляху. В снігах, назад, в надії, що все-таки десь почнеться тропа людськими слідами.
І так, ми вже спускаємось вниз. Хребет ми пройшли наполовину в темряві. Не знаю як, але Тарас вів правильним шляхом і ми слідували позначкам. Тепер вже залишилось, найлегше, по суті, тому що тут уже позначений маршрут і викладені сходинки. Вже втомлені, вже зорі сяють, нічого, нікого не чутно, тільки ми тут оце. Ми на всьому маршруті були. І косулі, а може і в медведі. Ми живі. Ми вижили. Ми вижили. І зійшли до машинки нашої.